Доброго ранку! Дякуємо, що починаєте новий день з нами у прямому етері "Ранок вдома" і його ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко.
Вітаю, друзі! А створювати затишну та теплу атмосферу для вас вже готові наш майстер Руслан Шукюров та кулінарний експерт Чаба Бакош.
У нас попереду насичені 2,5 години. Ми встигнемо поділитись цікавими новинами, смачними рецептами та вражаючими історіями незламних українців.
Розповімо про дієві способи подолання стресу.
Під наглядом інструкторки з першої допомоги ФАСТ навчимося швидко зупиняти кровотечу.
Дізнаємось, де шукати сучасні цікаві українські казки для малечі.
Відвідаємо бургер-паті у реабілітаційному центрі для військових.
Та насамперед хочемо подякувати за новий ранок нашим незламним захисникам і захисницям, і нехай кожного з них обов'язково дочекаються вдома.
На календарі вівторок, 17 вересня, і саме сьогодні в Україні День усиновлення.
Певні, що і серед наших глядачів є родини, які усиновили дитину. Низький вам уклін від всієї команди "Ранку вдома". Ви люди з величезним серцем.
На сьогодні в Україні чекають на свої нові родини понад 15 тисяч дітей.
Тож нехай кожного з них неодмінно знайдуть їхні нові люблячі мама і тато.
А про інші свята і важливі події цього дня розповімо у традиційній рубриці "День в історії".
17 вересня 1864-го у Вінниці народився класик української літератури Михайло Коцюбинський. Подейкують, що у 12 років хлопець закохався і, щоб вразити дівчину, почав багато читати. А вже у 20 і сам написав перший твір. Але справжній успіх прийшов до нього після 45 з виходом повісті «Тіні забутих предків». Легендарний твір Коцюбинський написав на відпочинку в селі Криворівня Івано-Франківської області. Повість успішно екранізував Сергій Параджанов. Серед інших відомих творів письменника новела «Інтермеццо» і повість «Фата Моргана». Цього дня у 1939 році Радянський Союз, використовуючи привід нібито захисту українського і білоруського населення, вдерся на територію тодішньої Польщі, яка на той час вже потерпала від нападу німецьких нацистів. Це була реалізація таємного радянсько-німецького пакту Молотова-Ріббентропа, у якому йшлося про розподіл території Польщі, до складу якої тоді входила Західна Україна. Таким чином, 17 вересня 1939 року Радянський Союз вступив у Другу світову війну на боці нацистського Третього рейху. Вже до кінця вересня обидва тоталітарних режими придушили будь-які прояви опору в Польщі і розділили її між собою.
35 років тому у Чернівцях стартував перший фестиваль української сучасної пісні "Червона рута". Його провели на стадіоні Буковина. Головною метою фестивалю була популяризація української музики та виконавців. Радянська влада щосили намагалася зірвати захід, проте зробити це так і не вдалося. За 8 днів фестивалю на сцену вийшли понад 500 артистів з України, Канади, Аргентини, США, Польщі, тодішніх Югославії та Чехословаччини. На Чернівецькій арені українська музика звучала з новою силою, майоріли синьо-жовті прапори і вирували овації. Першим володарем гран-прі фестивалю "Червона рута" став вітчизняний бард Василь Жданкін. Він несподівано для всіх виконав заборонений на той час національний гімн "Ще не вмерла Україна". Тисячі врятованих життів. Таким є результат щоденної роботи рятувальників від початку повномасштабної російської агресії. Сьогодні в Україні відзначають День працівників усіх аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань. День мужніх і сміливих людей, які в екстремальних умовах рятують життя інших. Серед їхніх сьогоднішніх завдань, зокрема, ліквідація наслідків російських обстрілів, гасіння пожеж, розбір завалів, розмінування українських територій. З початку повномасштабної російської агресії загинув щонайменше 91 працівник ДСНС, більше 300 отримали поранення. А яким буде 17 вересня 2024 року, залежить від кожного з нас.